Вітаю на C4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович. Наша гостя сьогодні директорка Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я Тетяна Кудик. Вітаю вас.
Вітаю.
Медзаклади Чернівецької області цьогоріч мали отримати від Національної служби здоров'я 4 мільярди гривень. Чи всю цю суму вже отримали і чи всі кошти використали?
Ну, 2023 рік завершується, і станом на сьогодні з 4 мільярдів використали понад 3,4 мільярда гривень. Зокрема, левова частка припадає на спеціалізовану медичну допомогу, це понад 2,6 мільярда гривень. Також понад півмільярда отримала первинна медична допомога, а також 236 тисяч отримувала екстрена медична допомога.
А яка кількість закладів буде повертати кошти за невикористані послуги? І чому взагалі так стається?
Станом на сьогодні ви знаєте, що вже є постанова про моніторинг. У цьому році ми розпочали автоматичний моніторинг, де почали виявляти відповідність по персоналу. Адже всі дані, які заклади охорони здоров'я вносять в електронну медичну інформаційну систему, ми їх бачимо і ми можемо відстежувати про достовірність цих даних. І ті заклади, які були не зовсім доброчесними, які не дотримувались вимог, які передбачені вимогами програми медичних гарантій, за невиконання вимог і недотримання вимог будуть повертати кошти у державний бюджет.
Але їхня кількість наразі невідома саме з нашого регіону. Чи багато в нас таких закладів?
Наразі триває робота.
А що взагалі це означає для медзакладу? Тобто, якщо він повертає кошти, що буде далі з ним відбуватися в наступному році? Можливо, ці послуги взагалі в нього заберуть?
Національна служба здоров'я України не фінансує заклади охорони здоров'я. Хочемо зазначити, що Національна служба закуповує медичну послугу у закладів охорони здоров'я за надані медичну послугу для пацієнтів. Що це означає для закладів охорони здоров'я, якщо будуть повернуті кошти? Заклад не зможе існувати і не зможе надавати медичну допомогу пацієнтам, які до нього звертаються. В свою чергу, засновники закладів охорони здоров'я будуть змушені дофінансовувати такі заклади охорони здоров'я, і за це є пряма відповідальність засновників, так і керівників закладів охорони здоров'я за достовірність наданих даних, які вони надають, зокрема, в електронну інформаційну систему, а також за надані медичні послуги в повному об'ємі згідно вимог.
А чому взагалі випадки повернення мають місце? Можливо, послуги не користуються попитом серед населення, чи заклад просто заявляє більше, ніж він насправді може зробити?
В нас є пакет. До кожного пакету формуються певні вимоги. Це є вимоги до спеціалістів, які можуть надати ту чи іншу послугу. Це є вимоги до обладнання, які мають бути застосовані, коли заклади надають цю послугу, а також умови специфікації, тобто, які аналізи має провести цей заклад, які інструментальні чи лабораторні дослідження він може зробити і надати їх у повному об'ємі.
До прикладу, у цьому році проводиться моніторинг по персоналу. Для того, щоб надати ту чи іншу послугу, має бути певний перелік лікарів, які надають цю послугу. Якщо якогось лікаря немає, це означає, що в цьому закладі цю допомогу пацієнт не може отримати у повному обсязі. Саме тому Національна служба дуже пильно стежить за тим, що були дотримані вимоги по наданню медичної послуги і пацієнт міг нею скористатися у повному об'ємі.
Яка сума від Національної служби здоров'я запланована на Чернівецьку область на 2024 рік і чи розширився перелік безоплатних для населення послуг?
Скільки послуг надасть заклади охорони здоров'я Чернівців і Чернівецької області, стільки буде сплачено. Тобто є загальний бюджет у програмі медичних гарантій, який загальний на усю країну, і відповідно, скільки який заклад надасть послуг, спроможний надати цих послуг якісно і з відповідністю до вимог, стільки коштів буде сплачено закладу.
Угу. Угу. Чи відомо, які заклади і які послуги в західних регіонах, зокрема в Чернівецькій області, подавалися в систему HELS, але насправді не надавалися пацієнтам? І що зараз буде відбуватися з цими закладами?
Як ми можемо це відстежити? В нас є сайт Національної служби здоров'я України, де на цьому сайті є відображені скарги. Якщо бути більш точним, то я дозволю вам розповісти про те, які були скарги на лікарні з дашборду Національної служби здоров'я України. У Чернівецькій області зафіксовано з 2023 року 22 скарги щодо 14 надавачів. З них 18 скарг з виявленими порушеннями. Зокрема, 7 пацієнтів звертались щодо відмови надання медичних послуг, передбачених програмою медичних гарантій, укладені декларацій. 6 скарг було щодо вимагання коштів за надані медичні послуги, витратних матеріалів та лікарських засобів, передбачених у програмі медичних гарантій. 4 скарги було щодо надання медичних послуг, передбачених ПМГ, у неповному обсязі. 3 скарги було створення фіктивних електронних медичних записів чи то пак декларацій. Одна скарга була на порушення при наданні медичних послуг за програмою медичних гарантій, одна – недотримання надавачем графіку роботи і одна скарга була обмеження пацієнта у записі на прийом до обраного спеціаліста. Хочемо зазначити, що скарга – це те, на що Національна служба здоров'я буде реагувати. Є так звана ризикорієнтована система, і, звісно, що ті заклади, у яких буде велика кількість скарг, звісно, Національна служба здоров'я України приїде в цей заклад і подивиться, що там робиться і чому скарги йдуть саме на цей заклад охорони здоров'я.
Велика кількість скарг – це про які показники ми говоримо?
Треба старатися, щоб скарг не було.
Угу.
А якщо скарги приходять на заклад охорони здоров'я, розцінювати їх як такі, що що вказують на те, що треба терміново виправляти ситуацію, щоб надалі не було порушень, саме таких порушень.
Угу. На які медзаклади в Чернівецькій області найчастіше скаржилися, ви можете сказати?
Це була Чернівецька обласна клінічна лікарня, Чернівецький онкоцентр, друга міська поліклініка, а також Чернівецький діагностичний центр.
Розкажіть, як ви реагуєте на скарги? Якщо вона надходить, як ви її перевіряєте? І в якому випадку ви припиняєте контрактування із закладом?
Ну, кожну скаргу, без сумніву, ми аналізуємо і перевіряємо достовірність цієї скарги. В Національній службі здоров'я України є відділ, який працює зі скаргами, і безпосередньо, коли надходить скарга, ми розбираємося з цією ситуацією. І так як я вже раніше зазначила, по кількості накопичених скарг заклади будуть попадати в ризик-орієнтовану систему, і ці заклади є високий ризик до того, що до них приїде моніторинг і запитає. Є випадки, коли з пацієнтів брали кошти за послуги, які вже проплатила держава, і в нас є такі випадки, що перед пацієнтами вибачалися і повертали кошти за послуги, за які сплатила держава.
Як саме ви виявляєте порушення у закладах? Лише коли люди звертаються, чи у вас є якась система моніторингу?
Всі взаємовідносини Національної служби здоров'я України і закладів містяться в електронній системі охорони здоров'я. Усе, що заклади подають яку нам інформацію, вона вноситься безпосередньо в систему, і ми можемо відстежувати. Ми можемо відстежувати, яку кількість послуг надав заклад охорони здоров'я, яка кількість працівників знаходиться в закладі, які скарги надходять у заклад, які кошти надходять від Національної служби здоров'я України в заклад і як ці кошти використовуються, на яку суму закуповуються медикаменти і засоби медичного призначення, які зобов'язаний заклад закуповувати для того, щоб надавати якісну медичну послугу і в повному обсязі. Тобто є величезний пул інформації, який міститься, власне, в електронній системі охорони здоров'я. Як можемо ми відреагувати на те, якщо заклад порушує договір по наданню медичної допомоги для наших пацієнтів?
Угу.
Ну, те, що ми говорили, в нас включений автоматичний моніторинг, в якому ми бачимо, чи повністю відповідає вимогам, до прикладу, по персоналу. Тобто, якщо не дотримується вимога, ми відраховуємо кошти, і вони змушені повернути кошти назад до бюджету. Тобто це означає, що заклад не виконував вимоги. І іноді ця невідповідність вимог може тривати місяць, два, кілька днів, і за дні недотримання вимог Заклад змушений повернути кошти за послуги, які він насправді не надавав, або надавав їх не в повному об'ємі, які він декларував, коли підписував угоду з Національною службою здоров'я України.
Яка ще відповідальність передбачена для медзакладів за порушення?
Відповідальність – це те, що заклад недоотримує кошти. Якщо заклад недоотримує кошти, значить це означає те, що він не зможе закуповувати медикаменти і засоби медичного призначення. Це означає, що він не зможе оплачувати заробітну плату для працівників, які працюють в лікарні. Тому, коли підписується договір між Національною службою здоров'я України і закладом охорони здоров'я, керівник закладу ставить свій електронний підпис, говорячи про те, підтверджуючи те, що вся інформація, яку він надав в електронну систему охорони здоров'я, є достовірна і він підтверджує достовірність цих даних.
А яка відповідальність передбачена для лікарів безпосередньо? Тобто, чи можуть такі випадки завершуватися доганами чи навіть звільненнями?
Догани чи звільнення, без сумніву, це вирішує безпосередньо керівник закладу охорони здоров'я, яке дисциплінарну відповідальність може понести працівник лікарні за те, що він порушує безпосередньо виконання своїх обов'язків.
В якому разі із закладом можуть розірвати договір з Національною службою здоров'я і чи є у вас такі випадки на практиці, зокрема і в Чернівецькій області?
Розірвати договір з Національною службою здоров'я України можна в одному випадку, коли заклад не дотримується умов виконання договору.
А чи є у вас такі випадки на практиці? Чи ставалося таке цього року, зокрема і в нашому регіоні?
Цього року в нас вийшла постанова про моніторинг у закладах охорони здоров'я. І на підставі цього моніторингу буде проводитися, якщо проводитись такий моніторинг, якщо такі факти будуть доведені, Національна служба здоров'я України буде змушена розірвати договір з закладом охорони здоров'я, який не дотримувався вимог виконання договору.
Але наразі таких інцидентів вдавалося уникати, правильно я зрозуміла?
Були ситуації, коли заклади охорони здоров'я за невідповідність були змушені повертати кошти в Національну службу здоров'я України за те, що вони, так, зокрема в Чернівецькій області.
Угу. Зокрема і в Чернівецькій області, так?
Були різні суми насправді, і різні заклади, і невідповідності, в кого це було місяць, в кого це було два, в кого це було кілька днів, тобто і суми, відповідно, тут різні.
Якщо у людини є скарга, як вона може звернутися до Національної служби здоров'я?
В Національній службі здоров'я України існує телефон гарячої лінії 1677, на яку будь-який пацієнт може звернутися і висловити свою скаргу. Окрім того, теж пацієнт може написати скаргу на сайт Національної служби здоров'я України, де теж окреслити свою проблему. Але я б хотіла звернутися до громадян, які стикаються безпосередньо з тим, що не дотримується їхнє право на безоплатну медичну послугу.
Іноді просто спробувати підійти до керівника закладу чи до засновників закладу охорони здоров'я і звернутися з цією проблемою, якою вони стикаються, безпосередньо до них. Бо іноді проблема може бути вирішена комунікацією, іноді керівник закладу охорони здоров'я може не знати про те, що, до прикладу, фізрозчин, яким забиті склади в його закладі, а продовжують чи то медсестри, чи то лікарі виписувати автоматично ці листочки, з якими вони йдуть в аптеку. Ми зустрічалися з такими історіями, причому навіть в Чернівецькій області, коли медична сестра виписала пацієнту шприци, виписала пацієнту фізрозчин, а насправді цей фізрозчин і шприци були у цьому закладі. І дуже неприємно було керівнику закладу, що, власне, ми виявили це у їх лікарні, оскільки цей заклад був гарно забезпечений. Тому в першу чергу треба йти до керівника лікарні і, власне, на місці з конкретною ситуацією можна швидко розібратися і поправити ситуацію, і тим самим покращити ту ситуацію для наступних пацієнтів, щоб надалі не продовжувалися такі порушення.
А яка відповідальність передбачена для медзакладів, які не інформують своїх пацієнтів ані про безоплатні ліки, ані про безоплатні послуги? Як ви взагалі їх відстежуєте, окрім скарг, які ще є механізми?
Якщо нам не поскаржаться, ми не будемо знати про те, що там в закладі відбуваються якісь речі, які не мають відбуватися насправді. Окрім того, те, про що ми з вами говорили, що ми бачимо все в медичній інформаційній системі. До прикладу, по 9-му пакету амбулаторна допомога минулого року були застосовані такий запобіжник, як перцентилі. Тому що ми почали бачити те, що лікарі надають більше послуг, тобто вносять їх в медичну інформаційну систему, ніж її фізично можна надати в часі. А записують і проводять ці записи виключно для того, щоб заробити якнайбільше коштів. І тут не йде про надання медичної послуги. І це ми бачимо, і з цим ми будемо боротися, щоб такі порушення насправді не відбувалися.
Раніше очільниця Національної служби здоров'я Наталія Гусак говорила про те, що в одному з буковинських медзакладів був зафіксований випадок, коли пацієнтам пропонували добровільно підписати згоду на платну послугу. Казали про те, що якщо ви хочете отримати цю послугу безоплатно, вам потрібно, наприклад, чекати в черзі там умовно місяць, а то і більше. А якщо хочете отримати вже, то підпишіть цю угоду, і тоді це взагалі легально, це законно так робити? Чи це порушення?
Сьогодні неодноразово звучало, власне, ваше питання, яке ви зараз озвучили повторно. Так, є ургентна допомога або ж послугу, яку потрібно надати негайно пацієнтові, тому що це загрожує його життю і здоров'ю. До прикладу, якщо у пацієнта є гострий інсульт, значить цей пацієнт у межах пакету інсульт зобов'язаний без жодної черги отримати невідкладно це обстеження, бо це загрожує його життю і здоров'ю. А є також обстеження, які проводяться амбулаторно. І необхідність цих обстежень формує лікуючий лікар чи сімейний лікар. І іноді створюються черги. І часто пацієнти говорять про те, якщо вони звертаються в заклад охорони здоров'я, і їм говорять, що ви можете пройти це обстеження через місяць, два, коли звільниться місце, або можете його пройти за кошти, підписавши цю згоду на платне обстеження, те, про яке ви зазначили.
Угу.
Національна служба здоров'я знає про те, що так відбувається, але щоб об'єктивно проаналізувати цю ситуацію, буде розроблена система електронних черг, яка буде прозорою, і ми будемо бачити, чи ця черга сформована штучно, чи справді існує великий запит пацієнтів, яким потрібне дане обстеження.
Розкажіть, як пацієнту дізнатися, які ліки, які послуги для нього є безоплатними?
Уже впродовж 5 років працює Національна служба здоров'я України і існує програма «Доступні ліки» або програма реімбурсації. Що це за програма? За цією програмою пацієнт може отримати ліки безкоштовно або з незначною доплатою. У переліку програми «Доступні ліки» вже існує понад 500 препаратів. Це є препарати для лікування серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, хвороби Паркінсону, захворювання бронхолегеневої системи, хронічне обструктивне захворювання легень, психотропні препарати. Від початку повномасштабного вторгнення вдвічі вдалося оновити перелік доступних ліків. До них увійшли імуносупресивні препарати, зокрема препарати для лікування бронхолегеневої системи, про які я вже говорила. Цього року теж до програми «Доступні ліки» було додано препарати знеболювальні для лікування паліативних пацієнтів. І також вперше, окрім медикаментів, було додано засоби медичного призначення. Мова йде про тест-смужки, які 8 жовтня 2023 року вже додані до переліку, і ними можуть скористатися пацієнти, які страждають цукровим діабетом першого типу. Де пацієнти можуть дізнатися інформацію про перелік доступних ліків? Ну, звісно, перше джерело – це їхній сімейний лікар чи лікуючий лікар, який пацієнт, якому встановлено той чи інший діагноз, тому що для прийому препаратів що потрібно? Потрібно поставити діагноз, чи пацієнту взагалі потрібно вживати ліки, чи не потрібно їх вживати.
І сімейний лікар має надати інформацію, що для пацієнта є доступно і якими препаратами він може скористатися для того, щоб лікувати свої хронічні захворювання. Захворювання теж бувають різні, потребують певних рівнів знань і компетенцій лікаря. Зокрема, є сімейний лікар, є лікуючі лікарі. До прикладу, препарати від серцево-судинних захворювань може виписати сімейний лікар, чи від захворювання бронхіальна астма, чи хронічне обструктивне захворювання легень. Але, до прикладу, якщо є захворювання цукровий діабет першого типу, чи пацієнти, які перенесли трансплантацію органів, їм потрібно звернутися до вузького спеціаліста. Вузький спеціаліст створить план лікування. При цукровому діабеті це є лікар-ендокринолог, який створює план лікування. При захворюваннях, які, до прикладу, пацієнт, який переніс трансплантацію органів, пацієнт звертається до координатора-трансплантолога, він також складає план лікування і визначає дозу препаратів, і наступний рецепт вже за складеним планом лікування може виписати в подальшому сімейний лікар.
А чи плануєте ви розширити цей перелік у 2024 році?
Звісно, перелік препаратів планується розширювати, і
А на яких напрямках будете робити акцент?
напрямки розширення залежать від вимог, які готує час. В свою чергу, те, що нас очікує в майбутньому, те, з чим живуть наші пацієнти, це є депресія. Тому в найближчих планах це є препарати від депресії, а також є вимоги, великий запит на комбіновані препарати, тому будемо працювати в цьому напрямку в межах бюджетних асигнувань, які будуть у програмі медичних гарантій.
Про онкологію протипухлинна терапія включає імунотерапію, гормональну часткову терапію і таргетну терапію. Лікування – це дороговартісне, і з цього переліку, які послуги входять до переліку Національної служби здоров'я, а які ні і чому?
У нас є пакет онкології у програмі медичних гарантій, і є, якщо розділити всі препарати, які потрібні пацієнту, їх можна розділити на три. Перше, це є препарати, які у програмі «Доступні ліки», які можуть ви отримати за електронним рецептом. Є препарати, які є у переліку і даються пацієнтам за постановою 1303, 1301. І є препарати, які є в нас в переліку. Якщо ми говоримо про онкологію, то у пакет лікування пацієнтів з онкологічними захворюваннями є передбачено у пакеті, що пацієнти онкологічні препарати можуть отримати безкоштовно в межах пакету надання медичної допомоги пацієнтам з онкологічними захворюваннями. Працюємо у цьому напрямку, щоб розширити стосовно інших препаратів, оскільки ми розуміємо, що не лише хіміотерапія потрібна пацієнтам, але й інші засоби медичного призначення і медикаменти. Тому про це є у фокусі уваги, про це думаємо і думаємо над тим, як вирішити це питання.
Наскільки для буковинських пацієнтів доступна можливість отримати безоплатні ліки, особливо в сільській місцевості, скільки у нас аптек співпрацюють з Національною службою здоров'я?
На Буковині, зокрема, існує і має заключений договір з Національною службою здоров'я України 355 аптек, з них 256 знаходиться в місті, 35 у селі і 32 аптеки у селищах міського типу. Хочемо зазначити, що віддаль від села до найближчої аптеки на Буковині складає близько 4 кілометрів. Якщо по Україні цей показник є 7 кілометрів. Але є села, і, зокрема, є село Селятин. Тут, до прикладу, до найближчої аптеки відстань є 17 кілометрів. Тому над цим треба працювати, треба подумати про те, як має з'явитися аптека у цьому селі, або, до прикладу, подумати, кого підключити, щоб організувати так, щоб ці пацієнти, які проживають у таких далеко віддалених селах, могли отримати медичну допомогу. Якщо брати по Україні, то хочу відзначити, що Чернівецька область є лідером у погашенні електронних рецептів на селі, а це є 34%. Тобто ви є лідерами, і це дуже добре, тому що найбільша кількість рецептів у селі погашається, власне, у Чернівецькій області. Якщо ми візьмемо кількість погашення, то у місті погашується 104%, а у селищах міського типу понад 121%. Тобто у місті і селищах міського типу 100% йде погашення, і частина людей, які живуть у селах, вони дають свої електронні рецепти своїм родичам, чи дітям, чи то сусідам, які поїдуть в місто і можуть їм придбати необхідні для них ліки. Що є позитивного у програмі «Доступні ліки» є те, що пацієнту не обов'язково фізично бути присутнім для того, щоб отримати рецепт. Він може передати будь-кому, хто би зміг йому у цьому допомогти, 16-значний код, який може бути написаний на листочку, чи роздрукований, чи показати його у телефоні, і провізор в аптеці зможе дати йому необхідні для цього ліки. Що варто зазначити, позитив програми «Доступні ліки». Ми знаємо, що з викликом війни багато людей було, на жаль, вимушені переїхати в більш безпечні місця.
І для того, щоб отримати препарати, які вони вживають при своїх хронічних захворюваннях, немає прив'язання до приписки. Тобто лікар, він може скомунікувати зі своїм лікарем, лікуючим лікарем чи сімейним лікарем, він надішле йому онлайн цей код, і будь-якій аптеці, де він зараз знаходиться фізично, він може придбати потрібний для нього медикамент.
Які ще зміни очікувати в роботі Національної служби здоров'я у 2024 році? Над чим ви зараз працюєте?
У 2024 році, ну, те, про що ми думаємо, буде два нових пакети. Це буде пакет трансплантологія і буде пакет допоміжні репродуктивні технології. Також плануємо переформатувати оплату по неонатальній допомозі. Також те, що є вимогою часу, це будемо пропонувати зміни стосовно оплати стаціонарного лікування опіків, оскільки багато є військовослужбовців, які отримали опіки, і цей тариф потрібно збільшувати, тому що це є таке дуже довготривале і вартісне лікування тих пацієнтів. Для нас первинка важлива не тільки тому, що це профілактика неінфекційних захворювань, тому навантаження і над первинкою теж треба працювати, щоб первинка працювала якісно, щоб зменшити навантаження на спеціалізовану медичну допомогу. Також з'явиться ПЕТ і КТ-діагностика. У нас зараз її роблять до 5 закладів. І також і готові ці, власне, послуги закуповувати для напрямків онкології. Ну, це таке з найближчих планів.
Угу. На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Отже, що коїться у буковинських медзакладах, на що найчастіше скаржаться пацієнти і як на це реагує Національна служба здоров'я, сьогодні дізнавалися у директорки Західного міжрегіонального департаментуНСЗУ Тетяни Кудик.